<clears throat> На мій погляд, такий трошки дивний пророк. Через нього і Слово Боже було говорено для народу, але, але чомусь він не хотів виконувати те, що Бог йому казав. Я прочитаю з книги пророка Іони. «И было слово Господне к Ионе, сыну Амафиину: Встань и иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в нем, ибо злодеяния его дошли до меня. И встал Иона, чтобы бежать в Фарсис от лица Господня. И пришел в Иоппию, и нашел корабль, отправляющийся, отправлявшийся в Фарсис, отдал плату за провоз и вошел в него, чтобы плыть с ними в Фарсис от лица Господа. Но Господь воздвиг на море крепкий ветер, и сделалась на море великая буря, и корабль готов был разбиться. И устрашились корабельщики, и взывали каждый к своему Богу, и стали бросать в море кладь с корабля, чтобы облегчить его от нее. Иона же спустился во внутреннюю, внутренность корабля, лег и крепко заснул. До цього місця прочитаю. І так, здавалося би, пророк Божий говорить слово Бог через нього, але чомусь він не, не хоче виконати те, що говорить йому Бог. І так мені така думка може бути, ну, чому так сталося? Хіба він там далі пише, я знав, що ти благий, що ти і так нічого не накажеш їх. І так думаю, ну невже в твоєму серці якась завість чи що, ну і як так? Бог тобі каже, ти свідкуй людям, говори, щоб вони спаслися. Але в той же час він чомусь, він, він, він сказав, другий раз, коли Бог вже до нього звернувся, він пішов і проповідував Ниневії. Але все ж таки він пішов, сів і дивився, і чекав, коли Бог їх накаже. І так думаю, дуже дивно так, так примінив їх, цю історію до свого життя. От в мене така сама, можливо сказати, задача в кожного з нас, щоб свідкувати людям про, про їхні, може, про спасіння, вказувати, от це неправильно робити, а це правильно. Але чи є в серцях наших от іскренність та і та любов щира до людей, щоб дійсно бажати кожному добра, кожному спасіння, від, ну, від, розуміти це, що так само, як нас Бог спас, і так хотіти, щоб кожного Бог спас. Е, мені згадалося, був випадок, коли учні були з Ісусом, і Ісус був, казав Петру, Сказав сие, говорит ему, то Петру він казав, «Иди за мною». Петр же, обратившись, видит идущего за ним ученика, которого любил Иисус, и который на вечере, преклонившись к груди его, сказал: «Господи, кто предаст Тебя?» Его увидев, Петр говорит Иисусу: «Господи, а он что?» Иисус говорит ему: «Если я хочу, чтобы он пребыл, пока приду, что тебе до того? Ты иди за мною». Так думаю собі, можливо, ті, хто з дитинства віруючі, або, можливо, хтось, хто займає якісь такі більш вищі посади, може, думають собі, от зі мною Бог, я такий добрий, мене любить Бог. А деколи думаєш, от грішні люди, вони грішать, і за що Бог має їх любити? Нехай би Бог їх наказав. І чи немає деколи от таких думок в серцях наших десь, щоби бажали людям от того спасіння, і щоб вони прийшли, і ну, щоб Бог їх простив. Як ще в одній притчі Бог, Ісус був, сказав, зараз згадаю, в Луки дев'ять п'ятдесят чотири. О, тут говориться про те, що видя то ученики его, ученик его, Иаков и Иоанн сказали: «Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как и Илья сделал?» Думаю собі, так коли там далі говориться, не знаєте, якого ви духа. Хіба так, так потрібно, ну, відноситися до людей? І деколи в наших серцях буває така, може, горіч, може, такий запал, що от я так сильно зроблю за Ісуса, я постою. Але не завжди цього хоче Бог, щоб ми були такими лише ревними, але деколи й проявляли любов. В одній притчі Ісус, коли роздавав був зарплати, то одним там, одні проробили весь день, і їм така сама була нагорода, як ті, хто проробили одну годину. І Ісус там каже, хіба око твоє завісливо від того, що я добре? І, ну, я хочу сказати про це, що щоб нас, наприклад, не було завісті в нашому серці, що, можливо, нам здається, от його Бог більше любить, як мене, або ще якось. Нехай поможе нам в цьому Бог, щоб ми були чистими і іскренними перед Ним, а йому за все хай буде слава навіки. Амінь.